Ну, але от ви говорите про те, що коли Росія почувається такою ображеною, вона починає пускати ракети, так, і нищити все, що бачить навколо себе. Ну, тут не можемо не згадати вихід Росії з зернової угоди вісімнадцятого липня і те, що почалося, власне, в південних регіонах нашої країни, коли ворог, ну, просто цинічно нищив портову інфраструктуру України і погрожував небезпекою у Чорноморському регіоні. Але наскільки ситуація змінилася от буквально за останній час? Два російських кораблі були в Чорному морі фактично так підірвані. Далі Україна оголошує про військову загрозу для судноплавства в акваторії шести російських портів у Чорному морі. Тобто можна говорити про те, що це означає, Росія сама вкусила себе за хвіст. Тому що це вона хотіла створити якісь фінансові складнощі Україні із зерновою угодою і збитки, а тепер ці збитки нестиме сама, а відтак, чи зараз проситиметься знову Росія, не вимагаючи жодних і не ставлячи жодних ультиматумів, в повернутися вже в зернову угоду? От як ви бачите, по-перше, безпеку, що відбувається зараз в Чорноморському регіоні, хто кого, да? І зернова угода продовження.
Я б сьогодні говорив про те, що якісно, ми говоримо про якісні показники, не про кількість. Тут з кількістю, на жаль, у Росії все поки що добре, ну відносно добре. Я про Чорноморський флот Російської Федерації, про кількість корабельного складу, особового складу і так далі, тому подібне. Так от, якісно ситуація, оперативна ситуація на сьогодні, а від вчорашнього дня вона змінилася. Змінилася на користь України. Чому, аргументую дуже просто. По-перше, знову показала Україна, що така база, як Новоросійськ, а це основна база Чорноморського флоту Російської Федерації, а тим більше після поступової деокупації нашого Кримського півострову, а вони всі підуть туди. Так от, ця база, цей порт є уразливим. Міст уразливий, і це боляче, а коли уразливим стає військово-морська база на Чорному морі, ну, це, знаєте, це не просто ляпас, це навіть не вкусити себе за хвоста, це вкусити себе за інше місце. У Росії це вдалося. Ми говоримо, чому танкер в тому числі? Тому що це просто зерно про Новоросійськ, і не скільки зерно. Мова тут йде про нафту. Там е, величезний Каспійський консорціум, це е, та точка, де все закінчується і починається в свою чергу. Ми говоримо про це, що це база, яка в тому числі е, допомагала Росії вести бойові дії на території Сирії. Тому що і цей Сіг, танкер, він був під санкціями з дев'ятнадцятого року, тому що він був дотичний до подій у Сирії, і Сполучені Штати наклали відповідно ці санкції. Ми можемо говорити ще про один корабель, зараз ця тема не особливо підіймається, я знаю навіть назву а, цього а, балкера, але не буду зараз про нього говорити.
перевіряємо інформацію, що він теж займався негарними справами, перевезенням зброї до Сирії. І, можливо, там теж у нього не все зараз добре з технічним станом цього судна, але не поспішаю. Так от, Україна, оголосивши ще цей район зоною бойових дій, не просто перекинула м'яч на частину поля Російської Федерації. Так, звісно, в цій грі як мінімум двоє гравців. Так, і Міністерство оборони про це наше заявило. Я скажу, додам ще по-одеськи, сміється той, хто сміється останній. Ми пам'ятаємо, як Росія е, раділа, що все, вони вийшли з угоди, вони блокують начебто наші порти, але нічого не виходить. Тепер більше того, звичайно, важко зараз назвати, що м, Україна певними діями заблокувала Азовське море, а там порт Новоросійськ, ну, це було б неправдою, так? Але що такі дії, вони стримують Чорноморський флот Російської Федерації, це однозначно. А тим більше давайте говорити про цивільних, які використовували, скільки там зараз суден застрягло на Азові і не в тій частині е, Чорного моря. Дуже багато, дуже багато. Ризики виросли, зросли ризики, тому що це зона бойових дій. І сьогодні ураження морськими дронами, ну фактично жоден екіпаж, жодне, жоден корабель Чорноморського флоту Російської Федерації нічого не може зробити, не може відбити атаку такого дрона. Тим більше, якщо їх, наприклад, буде там кілька штук. Ну, треба позаздрити підводним човнам, тому що вони можуть як мінімум втекти. І ми жартуємо в Одесі, що після цього ураження Б Д К, великого десантного корабля російського, оцього гарняка Оленігорського, от, от назви, господи, прости. Так от, дуже багато моряків з екіпажів надводних кораблів просяться на підводні човни, бо там хоч є трошечки безпека. Звичайно, це жарт, але тим не менше у цьому жарті ми показали і показуємо, що система безпеки на Чорному морі у Чорноморського флота Російської Федерації має величезні проблеми. І ще раз кажу, а тепер поставимо себе на місце тих цивільних судновласників, які працювали все-таки з Росією. Я думаю, зараз вони не ризикуватимуть перевозити зерно, зерно, українське зерно, крадене, до речі, там російське збіжжя, будь-які товари, тому що це небезпечно. Хто буде їх страхувати?
Угу.
Хто їх буде страхувати? Питання звучить риторично. Ніхто не захоче, тому що ніхто не захоче під євро.
Контракти розриватимуться фактично, правильно, пане Сергію?
Фактично так, ніхто не захоче страхувати е, ті судна, які ходять у порти країни-терориста. Ну, кому це потрібно? Ще е, великі кошти за страховку, розірвання контрактів, а ще й можна потрапити під санкції.